Привіт, друзі! В цьому відео розберемо ситуацію, коли додаток Nvidia не бачить мікрофон. Тобто мікрофон підключений, але нічого не працює. Я передивився велику кількість відео, також дуже багато веб-сайтів, але вирішилось це дуже банально. Для цього, щоб вирішити цю проблему, потрібно натиснути Windows I, перейти в програми, в пошуку написати Nvidia, знайти застосунок Nvidia та видалити його. Після видалення переходимо в браузер і на сайті Nvidia просто в пошуку пишете Nvidia App, переходите за першим посиланням та скачуєте додаток. Після скачування просто його встановлюєте і все. Далі все буде працювати. В налаштуваннях звуку нічого не змінював. Тут на вхід стоїть мікрофон, в параметрах також обраний мікрофон і монітор для виведення аудіо. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і воно вам допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.